Добрий день, любі глядачі. 23-й Куцюк Владислав, 8-й Логвиненко Євген, 21-й Махалін Микола, 92-й Олійник Андрій. Закінчився поразкою. У White Boys це новачки. Дві гри. Ну що? О, обрізання. Може бути небезпечний пас.
І за очки зможуть зачепитися наш аутсайдер поки що турнірної таблиці дивізіону Урбан Б, який продовжує такі сейви.
Глядачі. Ого-го-го. Кіпер все читає. Боже, боже. Глядачі. Ого-го-го. Кіпер все читає. Боже, боже.
Акцентувати на тому, що по такій грі два м'ячі, напевно, більш комфортна перевага, адже Кварциту дуже багато що не вдавалося. Зараз удар, третій м'яч на добиванні.
Кутовий біля воріт. White Boys. Але неточний пас можна. Потрібно. White Boys було вриватися, але не вийшло. Треба є. Судячи по положенню його тіла, я думаю, буде пробивати. Пробиває сильно, потужно. Якби в ствір воріт, то, напевно, навіть Денис Мартинюк.
Коли аут все рівно здобув. Вже третім темпом Ключевський, нічого собі, Константин прям в падінні дуже красиво відзначається.
Що ж, друзі, почули ми від мого колеги про толерантність. Так, дуже цікавий такий кумедний епізод був. Після слів "молодий чоловіче" зіграв проти мене дуже жорстко, це було дуже смішно, але з максимальною повагою від представників White Boys, які шостий гол пропускають. Костянтин Кричевський. Тому буде дуже і дуже цікаво подивитися на перебіг саме цього поєдинку. І F-Team, хлопці, які досить непогано себе зарекомендували у перших турах нашого чемпіонату, тому поки що фаворита я не відзначу. Ну тут, в принципі, по всім цьому поєдинку вже ясно. Сьомий м'яч залітає. Кричевський ще й асист. Що замикає турнірну таблицю з ФК Імперіал. Кричевський ще п'ятий гол може забити. Ні, він не відзначається. 10 секунд. Цей колектив і вітаємо. Покер від Кричевського. По голу забивали Корненко, Куцюк та Логвиненко. 7-0. КВАРЦИТ з перемогою. У нас буквально 5-7 хвилин. Не перемикайтесь. Наступний поєдинок буде обіцяючим та дуже цікавим. Дякую.